Намалюю тобі літо.
Там мають бути взагалі зорі.
А я намалюю літо. Точніше, не я, а художники.
Угу, нічого не зрозуміла.
Француз, який перетворив водяні лілії на цілу симфонію кольору. Це Клод Моне, божевільний соняхолюб із Нідерландів. Він бачив світ зовсім інакше. Це Ван Гог, українська майстриня квітів, яка малювала кожну пелюстку з душею. Катерина Білокур, француз, який передав радість літнього дня. П'єр Огюст Ренуар, Іван Марчук, український геній, який змішав літо з вічністю. Митець, який показав просте сільське життя у золотому світлі. Франсуа Мілле.
Моне, Ренуар.
Ван Гог, Білокур.
І не тільки у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та ще на ютуб-каналі Рожеві окуляри.
За посиланням ось тут внизу.